Доброго ранку, шановні колеги! З вами Костянтин Федосенко. Разом з Комісією Нотаріальної палати України з питань інформатизації, цифрової трансформації та запобігання кіберзлочинності підготували невеликий відеоурок, як перевірити строк дії сертифікату кваліфікованого електронного підпису вашого особистого ключа. Тож перейдемо до справи. Якщо ви зараз не на робочому місці і у вас відсутній доступ до свого особистого ключа, то ви можете зайти на сайт Дія, навіть з телефону, зайти у вкладочку «Довірчі послуги» і натиснути «Знайти сертифікат». В цьому вікні можна вибрати вкладочку «За реквізитами власника» і по своєму коду ідентифікаційному знайти ваш сертифікат кваліфікованого електронного підпису. Натискаємо пошук, і тут він одразу знаходить мій сертифікат, де бачимо початок строку дії і завершення строку дії з датою двадцять восьме листопада двадцять четвертий рік. Тобто таким чином ви можете перевірити, навіть не маючи доступ до свого особистого ключа. Інший шлях, якщо ви знаходитесь за робочим місцем, у вас є доступ до особистого ключа, то це можна зробити з сайту Міністерства цифрової трансформації, перейти в довірчі послуги, пошук сертифікатів і розпочати ідентифікацію, обрати ключ у нас токен, обрати ваш ключ, ввести пароль і натиснути «Продовжити». Виконується пошук всіх сертифікатів, які були раніше. І після того, як він знаходить <clears throat> всі сертифікати, то там можна побачити, які були скасовані, а які чинні. Зроблений був пошук, натискаємо кнопочку «Детально».
І бачимо всі, які були раніше скасовані, і бачимо ті, які зараз діють, тобто чинні сертифікати. Також це можна зробити, якщо ми зайдемо в користувач КНЕП-Дія. На робочому столі знаходиться ця іконочка. Натискаємо двічі, заходимо. Тут треба натиснути особистий ключ «Зчитати». Проходить зчитування особистого ключа. Ввести пароль від входу в реєстри. Це останній, який ми вводимо. І він підтягує наш ключ. Тут натиснути «Переглянути власний сертифікат». І бачимо, з якого часу наш сертифікат діє і до якого строку він у нас діє. Дякую за увагу. Всім гарного, продуктивного дня.